Урок дружби. Добрий день, малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні до мене в гості завітали дві дівчинки – Надійка та Даринка. Привіт, дівчата! Рада вас бачити.
Добрий день, пані Марино. Ми також раді вас бачити.
Діти, як ви думаєте, що таке дружба?
Дружба – це коли люди дружать між собою. Ну, дружба – це коли діти люблять гратися разом, і їм весело та цікаво.
Друзі, поставте це відео на паузу та скажіть, що ж таке дружба? Я теж так вважаю. Дружба – це великий скарб, який може мати людина у житті. Недарма кажуть, дружбу за гроші не купиш. Друзі, а яким має бути справжній друг?
Друг добрий та привітний. З другом можна погратися у цікаві ігри. Друг вміє слухати. Він намагається підтримати тих, хто цього потребує. Друг захищає слабших і менших. Він вміє миритися, а якщо ми з ним посварились.
А справжній друг ділиться смаколиками чи іграшками з друзями?
Так, звісно, ми з Надійкою завжди ділимось один з одним.
Чудово! Ви з Надійкою справжні подруги. Друзі, сьогодні я купила красивий журнал, де є багато цікавих картинок. Нумо разом розглядати картинки. Подивіться, будь ласка, на цю картину. Хто на ній зображений?
На цій картині намальовані горобчики.
Правильно! Отже, на картині намальовані два горобчики. Їх звати Чик та Чирик. За допомогою схеми підказки опишемо, в що одягнені пташечки. Наприклад, Чик одягнений у шорти та кепку зеленого кольору, у футболку помаранчевого кольору. Цей одяг можна одягати влітку. Діти, опишіть за схемою, у що одягнений чирик.
Чирик одягнений у кепку та шорти синього кольору. Цей одяг одягають влітку.
Правильно, Надійко, ти молодчинка. А що роблять горобчики?
Напевно, горобчики граються м'ячем.
Надійко, а чому ти так думаєш?
Ну, тому що м'яч ніби летить від чирика до чика.
Цікава думка. А як ви вважаєте, чи можна гратися м'ячем у кімнаті? Оцініть їх вчинок.
Я думаю, що не можна гратися м'ячем у кімнаті, тому що м'ячем можна розбити щось.
Молодець, Даринко. Який настрій у горобчиків зображений на картинці?
Я думаю, що у горобчиків веселий настрій. А я вважаю, що грайливий.
Друзі, зупиніть це відео. А ви як гадаєте, який настрій у горобчиків? Розгляньте уважно картинку та скажіть, які ще предмети зображені на картинці?
На картині я бачу дерев'яний стілець, стіл та комод. Це меблі. А я на картинці бачу ракетки з воланчиком. Це для того, щоб грати в бадмінтон, м'яч та скейтборд. Це іграшки горобчиків. Тут ще зображено відро червоного кольору, дві скатертини білого кольору.
Поставте це відео на паузу та назвіть ті предмети, зображені на картинці, про які забули згадати Надійка та Даринка. Дівчата, а чи зображені на картині предмети небезпечні для здоров'я пташечок?
Так, на картинці намальований небезпечний предмет. Це ножиці.
А чому вони небезпечні для горобчиків?
Тому що ножиці гострі і ними можна поранитись.
Не можна гратися тими предметами, які можуть завдати шкоди нашому здоров'ю. А чи чисто та охайно в кімнаті, де граються горобчики?
Ні.
Чому?
Тому що в кімнаті скрізь розкидані речі.
Діти, як ви думаєте, чия це кімната? Чика чи Чирика?
Я думаю, що це кімната Чирика, тому що Чирик в кімнаті літає, ніби бешкетує, а я знаю, що в гостях себе потрібно вести виховано, не завдавати шкоду. Через це я думаю, що Чирик у себе вдома.
А я вважаю, що тут живе Чик, тому що, можливо, Чик не робить такого безладу в кімнаті, як Чирик, через те, що він знає, йому потім прийдеться всі розкидані речі складати на місця.
Малята, а ви як думаєте? Діти, мені подобаються ваші відповіді. Розгляньмо наступну картинку. Що на ній зображено?
На цій картині намальовані горобчики Чик та Чирик на вулиці. Чирик вибиває з килима пил, а Чик стоїть біля смітника, напевно, викидає сміття.
Можливо, горобчики прибирають у кімнаті. Адже з попередньої картини ми з вами зрозуміли, що у кімнаті, де вони гралися, не дуже було чисто. Але чому Чик тримає м'ячика, якщо він в цей час викидає сміття? Напевно, він не хоче виносити сміття, а взяв м'ячика і йде гратися. Якщо Чик піде гратися і Чирика залишить самого, він вчинить правильно?
Я думаю, що Чирик вчинить неправильно, якщо піде гратися м'ячем, тому що справжні друзі завжди допомагають один одному.
Дівчатка, я з вами погоджуюсь. А щоб Чирик швидше вибив килим, пропоную вам разом зі мною промовити чистомовку. Промовимо чистомовку тихо та повільно. Чук, чук, чук. Чути гучний звук. Гук, гук, гук. Ця робота для наших рук. Іки, іки, іки. Килим допоможем бити. Іти, іти, іти. В чистоті потрібно жити. Промовимо чистомовку ще раз, але цього разу промовимо голосно та швидко. Чук, чук, чук. Чути гучний звук. Гук, гук, гук. Ця робота для наших рук. Іки, іки, іки. Килим допоможем бити.
Іти, іти, іти. В чистоті потрібно жити. Друзі, поставте це відео на паузу та разом із батьками проговоріть чистомовку. Спочатку тихо та повільно, а потім голосно та швидко. Поки ми з вами промовляли чистомовку, горобчики вже поприбирали в кімнаті. Отож пропоную розглянути наступну, останню картинку. Що ви бачите на цій картинці?
На цій картинці я бачу горобчиків біля столу. Напевно, їстимуть, тому що на столі стоять тарілки з зернятками.
Який настрій у горобчиків?
Чик чомусь здивований. А я думаю, що він чомусь засоромився. Бачите, у нього щічки почервоніли.
Можливо, Чик здивувався чи засоромився через те, що Чирик поклав собі зерняток більше, ніж Чику, або навпаки, менше.
Але у тарілках Чика та Чирика порівну по 5 зернят.
А я пригадала, що у мене є книжечка з казкою про горобчиків Чика та Чирика. Мені її ще мама в дитинстві завжди читала. Але в цій книзі було більше картинок про горобчиків, ніж в журналі. Отже, ми з вами бачимо, що в моїй книзі є дві картини про горобчиків, яких ще ми з вами не розглядали. Ми вже з вами знаємо, що на цих картинах історія двох горобчиків Чика та Чирика. Ми знаємо, з чого ця історія почалась, з чим вона закінчилась. Проте не все в цій історії нам відомо. Пропоную вам, друзі, розглянути ще раз картинки по порядку. Розгляньмо ще раз першу картину. Як ви зрозуміли, що Чик і Чирик друзі?
На картинці я побачила, як вони дружньо та весело граються. А я помітила на комоді фотографію, на якій вони обіймаються та разом читають книгу.
Виконаймо вправу, де знаходиться предмет. Я називатиму предмет, зображений на картинці, а ви казатимете, де він знаходиться. Отже, де знаходяться ракетки?
Ракетки лежать на стільці.
Де на картині зображено відро?
Відро є біля комода.
А де на картині м'яч?
М'яч над столом.
Молодці! Розглянемо другу картинку. Що зображено на картинці?
На цій картинці зображено, як Чик відкриває коробку. Ця коробка схожа на посилку. Там пшоно, вікно закрите шторкою, на столі ложка й миска. Чик задоволено посміхається. Поряд лежить телефон.
На цій коробці написано, що посилка від бабусі. Як ви вважаєте, Чик зателефонує Чирику, щоб той прийшов поласувати смаколиком від бабусі?
Я думаю, що Чик не зателефонує до Чирика, тому що він жадібний. Він не любить ділитись. А я навпаки думаю, що Чик зателефонує до Чирика, тому що ж вони друзі, а друзі повинні ділитися один з одним.
А ви як вважаєте, Чик запросить Чирика поласувати пшоном? Розгляньмо третю картинку. Як з цієї картинки можна дізнатися, що було в коробці?
Погляньте, коли Чик викидав коробку від посилки, він випадково розсипав зернятка біля смітника.
Розгляньмо четверту картинку. Як ви думаєте, навіщо Чирик збирає зернятка у пакетик?
Збирає, бо хоче їх з'їсти. Напевно, він любить пшоно.
Уявіть, про що Чирик подумав, коли побачив зернятка.
Напевно, про те, що потрібно пшоном поділитися з Чиком.
Молодці! Розгляньмо п'яту картинку. Розкажіть, як Чик сприйняв подарунок Чирика.
Я думаю, що Чик відчував себе незручно, коли Чирик приніс зерно і почав його ділити між ними. А я думаю, що Чику стало соромно, тому що він мав стільки багато пшона від бабусі і не захотів поділитися з Чириком. А в Чирика так мало зерняток, але він все рівно поділився з Чиком.
Дівчатка, мені подобаються ваші відповіді. А зараз за допомогою цих картинок спробуємо скласти розповідь. Я починатиму речення, а ви, будь ласка, його продовжіть. Були собі
Двоє горобчиків Чик і Чирик.
Одного разу
Чику прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Чик не захотів ділитись смаколиком з Чириком. З'їв все сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток усе ж випали на землю.
Раптом
Ці зернятка знайшов Чирик, зібрав їх в пакетик і полетів до свого друга Чика та поділив ці зернятка між ними порівну.
Тоді
Чику стало соромно, адже він сам склював цілий ящик пшона і не поділився з другом.
З тих пір
Чик завжди всім ділився з Чириком і дотримувався правил дружби.
Дівчатка, ви молодці! Придумайте назву цій історії.
Я б назвала цю історію «Справжній друг». А я б назвала «Чик та Чирик».
Малята, поставте це відео на паузу, поміркуйте та скажіть, як ви б назвали цю розповідь. Дівчата, вам сподобалась розповідь, яку ми склали разом із вами?
Так, сподобалось.
А як ви вважаєте, хто в цій історії є найкращим другом?
Ну, звісно, це Чирик.
Я теж так вважаю. Друзі, а вам сподобалась наша розповідь? А скільки ось таких сердечок ви зустріли в цьому відео? Ви не рахували їх? Отож, перегляньте це відео ще раз, порахуйте сердечка, а також знайдіть в цьому відео прислів'я про дружбу. Діти, дотримуйтеся правил дружби, і у вас обов'язково будуть надійні та вірні друзі. Надійко та Даринко, дякую, що завітали до мене. До побачення!